Пані Христина висаджує сливу разом зі своєю донькою. Дізналась про ініціативу «Сад підтримки» від колег. Дерево присвятила своєму чоловіку Володимиру. Він вже майже півроку вважається безвісти зниклим.
Мій чоловік Володимир Лавровський зник безвісти під містом Торецьком п'ять місяців назад. Я би хотіла, щоб тоді, коли він повернеться, я показала йому це дерево, щоб він розумів, що його чекають.
Долучились до висадки дерев і навчальні заклади. Учнівський колектив Вінницького ліцею номер вісім вирішив спільно придбати дерево, щоб посадити його на території нового саду. В майбутньому планують і доглядати за ним разом.
Ми побачили пост від Подільської громади і зрозуміли, що ми повинні допомогти, так скажемо, в ініціюванні цього проєкту. Ось, і ми дуже добре, так скажемо, дружимо з Подільською громадою і вирішили, що саме, можливо, наша допомога, так, так скажемо, допоможе в якихось справах.
Посадити дерево в саду підтримки за донат могли всі охочі. Доєднались близько сотні людей. Це вінничани, представники громадських організацій, навчальних закладів та приватних підприємств.
Така шикарна нагода, по-перше, посадити дерево, по-друге, допомогти нашим військовим. І я не міг втриматись, тим більше, що моя дитина дуже цього хотіла.
Аби посадити саджанець, попередньо охочі донатили та реєструвались. Хтось купував одне, а хтось одразу кілька дерев. Ім'я кожного, хто долучився до висадки нового саду, розмістили на спеціальній таблиці.
Це була ініціатива насправді Зеленбуду. Ми, як фонд громади, Подільська громада, їх підтримали. За підтримки також Вінницької міської ради, Декоплант нам надав рослин. Ну і ми долучили громаду. Усі, хто бажає бути творцем такого фруктового саду в місті. Ну, ми запропонували на нашій сторінці за донат. Люди донатили, купували, ну так, в лапках дерево.
Сад підтримки – це у першу чергу допомога Збройним силам України. Кожне дерево слугує нагадуванням про захисників, котрі боронять нашу державу. А в майбутньому сад стане ще й локацією для відпочинку від пекучого сонця та новою міською зеленою зоною.
Кліматичні зміни, вони вже відбуваються. Від нас залежить швидкість, з якими вона, з якими вони будуть відбуватись. Бо насправді, насправді, якщо все буде буде відбуватись так, як воно зараз прискорюється, на жаль, вже наші діти, вони можуть зіткнутися з абсолютно іншими умовами життя. Тому від нас залежить, в якому стані ми передамо нашу планету, нашу країну, наше місто нашим дітям.
Охочі висадили сотню плодових дерев, зокрема груші, сливи, яблуні та абрикоси. Сад підтримки знаходиться навпроти садиби Пирогова біля Вишенського озера.
Це місце є дуже доречним, адже це мікрорайон Вишенька і така асоціація з садом саме З тим, що воно має таку назву, цей мікрорайон, ми захотіли створити саме тут сад, адже ця локація є дуже доречною, поруч є озеро, і коли він уже виросте, досягне певного віку, люди зможуть приходити, відпочивати тут на простирадлах разом з дітками і куштувати смачні плоди.
Завдяки донатам вдалося зібрати вісімдесят тисяч гривень. Уже найближчим часом їх витратять на закупівлю обладнання для розвідників, що виконують бойові завдання на Харківському напрямку. Діана Волошенюк, Олег Літвінцев. Новини за день, телеканал ВІТА.